Усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Сьогодні йдемо в гості до сусіда. Запрошую, друзі, вас з собою також прогулятися до сусіда, подивимося, яке він озеро зробив для своїх доньок, щоб вони купалися, а також подивимося, як він саджає туї смарагд у себе на ділянці. На нашій вулиці всі живуть дружно та мирно, сусіди товаришують один з одним. Це, напевне, буде перше відео в рубриці «А що там у сусіда?». Ласкаво прошу. Сусіда звати Вадим, і мене в першу чергу цікавить озеро, яке він зробив, дешево й сердито. А це туйки смарагд, які ми потім будемо саджати. Ну, поглянемо, що ж там вийшло. Ось так виглядає ця краса. Використовував сусід звичайну плівку, вирив яму, накрив, посадив рослин для того, щоб вода була чиста і фільтрувалася. Озеро Вадим ще буде доробляти, обкладати камінням, висаджувати ще декілька рослин, робити водоспад і таке інше. Я в захваті від цього озерця. Каже сусід, що там навіть карасі плавають. Не бачив, не бачив, ну я йому вірю. Цікавить ваша думка, як ви вважаєте, потрібно робити на ділянці такі маленькі озерця? Напишіть в коментарях, можливо, хтось робив також, використовуючи звичайну плівку, як перезимували такі озера. Мені дуже подобається, сидиш в альтанці і слухаєш, як дзюрчить струмочок, та дивишся на воду. А ще мені дуже подобається, що на ділянці багато квітів, і вони квітнуть і радують око різними барвами. Не знаю, як ці квіти називаються, хто знає, напишіть в коментарях. Бачу, що хазяйка полюбляє квіти гібіскуси, їх росте дуже багато на ділянці і вони різного сорту. Дуже гарні квіти і гарно виглядають на ділянці, особливо коли квітнуть. Так, неймовірна краса, але час плине і переходимо до посадки туй. Але ж перед посадкою рослини треба підготувати, і для цього використовуємо біостимулятор кореневої системи Radifarm. Він використовується під час пересадки рослин до відкритого ґрунту або в більший контейнер. Цей препарат спеціально розроблений для стимулювання розвитку кореневої системи. Використовувати даний препарат дуже просто. Беремо вміст пакету та змішуємо з 10 літрами води.
Далі отриманий розчин переливаємо в неглибоку ємність. Потім краще рослини дістати з контейнера та занурити в розчин на 10-15 хвилин. Ми не діставали, а просто поставили в контейнері. Я впевнений, що дія препарату та ефект його на кореневу систему не погіршиться. Ну, але на всяк випадок треба зверху, напевне, ще й пролити, щоб коріння було повністю змочене даним препаратом. Постоїть в даній суміші 10-15 хвилин, а залишки потім препарату вильємо під рослини. Ну а тим часом, поки зелені красуні киснуть в препараті, треба підготувати лунки для посадки. А щоб підготувати лунки для посадки, потрібно розуміти, що крона у сорту смарагд досить компактна, тому відстань між саджанцями можна робити близько 80-100 см. А вже ж така відстань, якщо ми саджаємо живопліт з туї однорядним способом. Ну а якщо ви, можливо, захочете посадити собі живопліт з туї і хочете посадити дворядним способом, то саджанці необхідно висаджувати в шаховому порядку, залишаючи між ними відстань близько 2 метрів. Оптимальні терміни посадки, саме осінньої посадки туї, є кінець жовтня і початок листопада. Ми трохи поспішили, але нічого страшного, все буде добре. А ось тут ви можете побачити, яка земля на Київщині. Чорноземом і не пахне. Один пісок. Не знаю, як у вас, а у нас в Бучанському районі так. Ну а зараз найцікавіше – тест стрибків в озеро. Ну класно, аж самому захотілося стрибнути. Але повертаємося до туй, продовжуємо саджати. Привіз сусід трохи чорнозему та перемішує його з піском, так буде краще. Ну а взагалі-то туя непримхлива рослина, і також вона полюбляє легкі ґрунти, тому їй все підійде. Головне добре поливати та вчасно підживлювати добривами.
Ну а ось, друзі, керівник даного процесу. Познайомтеся, це Вікторія. Вона слідкує за процесом і поки що їй все подобається. Ну а далі нічого нового, заливаємо всі лунки водою. Ну а зараз Віка покаже сімейну традицію. Бачите, коли заливали бетонні доріжки, залишили відбиток долоні. На мою думку, це дуже гарна ідея. І спогади залишилися, і цікаво дітям. А ось на цьому місці, де підготовлені лунки, планується посадити дві туї шаровидні Little Gigant. Ну все, потихеньку процес посадки туй почався. Ось так потихеньку, крок за кроком, створюється зелений сад. Пройде рік, два, три, а може і п'ять, доньки будуть підростати, а разом з ними будуть рости і наші маленькі красуні туї. Саме туя смарагд – один з найпопулярніших представників сімейства кипарисових. Дерево має форму довгастого конуса з яскраво вираженою кроною і густим хвойним покриттям. Ну а виростає ця красуня від 4 до 6 метрів, а необроблена ширина її досягає 2 метрів. Ну і найцікавіше, що середня тривалість життя 110-130 років. В середньому за рік дерево виростає не більше ніж на 20 см в довжину і на 4-5 см в ширину. Зараз це дуже маленькі рослинки, але пройде час, і ми з вами побачимо, якими вони стали гарними красунями. Хтось каже, що якщо посадити тую у дворі, то це може призвести до сварок у сім'ї, але це все забобони, і ми в це не віримо. Друга назва туї – це життєве дерево, а ботанічна латинська назва рослини походить від грецького слова «туя» – запашний. Насправді так воно і є. В спекотний літній день туя виділяє фітонциди, які корисно вдихати для організму людини. Ну ось Вадим закінчує саджати останню рослинку і переходимо до наступного процесу. Зараз візьмемо агротканину, розстелимо між цими туями та будемо засипати корою. Але перед тим, як розстелити агротканину, треба трішки вирівняти ґрунт. Розрівнюємо та стелимо.
Ну а застеляється агроволокно для того, щоб зберегти, наприклад, вологу в ґрунті, а також щоб не проростали бур'яни. Ну а засипання корою робить ділянку ще привабливішою. Сьогодні ми, на жаль, не побачимо повного ефекту цієї краси, тому що треба ще доробити, та й кори мало. Але в майбутньому, коли господар закінчить всі процеси, буде візуально дуже гарно та затишно. Ну ось так, 90% роботи виконано, залишається тільки доглядати, поливати та закінчити в подальшому процес мульчування. На мою думку, виглядає це все досить гарно і вийшло все непогано. Нехай ростуть та радують господарів своєю красою. Напишіть свою думку в коментарях, як вам сподобалося чи ні.